Пане Денисе, як зараз росіяни себе поводять? Чи панікують, чи, е, знаєте, пам'ятаємо перші, перший приліт, то е, цей мем про е, «я не хочу уезжать домой», е, здесь так класно, душевно, по-домашньому, е, класно і по-домашньому вже бачимо, не вийде в росіян. Е, додому вони вже збираються потрохи, як е, валізи пакують. Яка взагалі зараз ситуація?
Ну, слід відзначити, що валізи вони пакують ще з минулого року, після першої бавовни, яка була на тимчасово окупованому Криму, вони вже придбали житло. Тобто зараз вони фактично відбувають останні дні і, і намагаються взяти те, що можуть з вказаної території. Що стосується взагалі ситуації з після пошкодження тимчасово е, мост, так званого Кримського мосту, то тут треба розділити на декілька категорій. Зокрема, окупаційна адміністрація після вибуху в жовтні зробила певні висновки і одразу почала комунікувати, зранку вже почала комунікувати і заспокоїти населення, оскільки минулий раз вона вийшла з комунікації лише після обіду. Спочатку вони взагалі мовчали, а ближче до обіду вийшли проросійські телеграм-канали, і тоді була велика хвиля панічних настроїв. А разом з тим вже панічні настрої і так існують на території тимчасово окупованого Криму, тому вони не могли відтягувати цю, цю комунікацію і почали одразу заспокоїти, що на території в Криму достатньо запасів продовольчих, медикаментів, палива. Разом з тим, ще на минулому тижні вже активно почалися обговорення в соціальних мережах, що чергово подорожчало паливо в тимчасово окупованому Криму, і це викликає в них невдоволення у мешканців. І тому, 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 що стосується місцевих мешканців, вони не зреагували в першій половині дня, оскільки особливого поширення інформації не було. В подальшому вже почали панікувати в першу чергу це колаборанти і російські військовослужбовці. І це не стосується не тільки мешканців і військовослужбовців, які на території тимчасово окупованого Криму, але на новоокупованій території Херсонської області, так в Генічеському районі та на Арабатській стрілці, оскільки там також відпочивають росіяни і також розташовані російські військові. Останні розраховували, що при наближенні Збройних сил до України вони встигнуть повернутися через Кримський міст, але це їм вони зрозуміли, що Кримський міст може в будь-який момент бути зруйнований, у зв'язку з чим і виникли панічні настрої. Також у Генічеській адміністрації, окупаційна адміністрація провела екстрений брифінг, оскільки розуміла, що буде навантаження вже на Чонгарський, Чонгарський міст і буде велике скупчення людей. Так воно і підтвердилося вже на цій добі, що великі черги зараз на території ка пе ве Чонгар і в бік Криму, і в бік е, е, новоокупованих Херсонської області. Це вже пов'язано і в, то, в тому випадку пов'язано з тим, що на території Криму відпочивають багато дітей, які були завезені з Білгородської області і з інших регіонів, так званих учас... діти учасників ес ве о або загиблих ес ве о. Таким чином намагається окупаційна адміністрація вирішити питання з відпочинком і залучає бюджетні кошти для відпочинку вказаної категорії населення. І батьки поїхали за своїми дітьми, чим створюючи черги на вказаних дорогах. В свою чергу, це окупаційна адміністрація бачить, що створює проблеми для логістики військової саме в зазначеному регіоні, оскільки вказана траса Чонгар, Кримська, Чонгар, вона саме для сполучення і забезпечення боєприпасами і особовим складом використовується Російською Федерацією на Запорізькому напрямку. Тому і було прийнято це крайнє рішення для відновлення функціонування вночі Кримського мосту по одній лінії. Разом з тим слід відзначити, що навіть та полоса, по якій здійснюється рух на сьогоднішній момент, вона також змістилась на метр і є небезпека, що вона може в будь-який момент рухнути. Тобто ціною життя людей росіяни все ж таки намагаються вирішити свої логістичні проблеми щодо сполучення і забезпечення військових потреб російської армії на території тимчасово окупованого Криму, Херсонської та Запорізьких областей.
Пан Денисе, та це ж прекрасно. Те, що ви говорите, це, знаєте, так гріє душу, що там оця одна смуга, як бідненька, яка там ще стоїть, і то може вже, знаєте, похилитися. Е, а от, до речі, щодо цього, знаєте, курортного сезону, росіяни ж люблять їздити в наш Крим, там відпарювати свої п'яті точки, і ви вже згадали про те, що там і дітей тих вбивць відправляють. А як там взагалі зараз росіяни? Ну, тобто ми ж розуміємо, що туризм – це їхня основна, в принципі, ніша, де вони можуть заробити. Яка там зараз взагалі обстановка в плані заробітків? І, в принципі, пляжі зараз там пусті, не пусті? Чи не бояться вони зараз купатися в морі? Чи не бояться вони того, що може щось прилетіти туди?
Ну, тут слід відзначити той фактор, що Крим, розуміючи, що туди не їдуть іще з минулого року і спад був в минулому році, вони знизили вартість відпочинку на сорок відсотків. І це також підтверджено і на рівні Державної думи, оскільки ініціюють так звані депутати від Криму Державної думи надання пільг Крим і фінансування кримських, кримських підприємців, які займаються туризмом. І в цих пояснювальних записках вказується, що туризм і потік впав на сорок відсотків. Тому зроблено акцент зараз активно був саме на соціально незахищені верстви населення. Вони активно залучають дітей, як я вже зазначав, з різних регіонів, в першу чергу Білгородський район, де були, була Білгородська область, де була, були, була бавовна також, з інших регіонів соціально незахищені. І таким чином вони намагаються заповнити ці рекреаційні комплекси, а разом з тим ці путівки оплачуються саме за рахунок бюджету, тобто заманюють дешевим або безкоштовним, взагалі безкоштовним відпочинком. Разом з тим, дорослі, які навіть їдуть на безкоштовний відпочинок, то вибирають ті регіони тимчасово окупованого Криму, які наближені до кримського, так званого Кримського мосту, щоб зм-, з-, з-, ну, встигнути виїхати в разі наступальних дій Збройних сил України, наближення до адміністративної межі, а також у зв'язку можливими, ну, пошкодженням мосту, щоб був час у них виїхати. Тому особливо зараз популярністю користуються це відпочинки біля Керчі, Феодосії, а також на Азовському морі, які, біля в Ленінському районі, який взагалі раніше не був популярний серед російського населення. В свою чергу відпочинку на західній частині Криму взагалі немає, оскільки ми знаємо, що ще з весни там створюються фортифікаційні споруди і повністю відсутній відпочинок. Крім того, там, крім створення фортифікаційних споруд, пляжі мінуються, оскільки вони очікують, що буде наступ саме в вказаній частині. Тому фактично до Севастополя, на, від Армянська до Севастополя узбережжя повністю пусте від туристів.
А, до речі, як українці реагують? Українці ж все одно там, ми пам'ятаємо, як коли першого разу прилітало туди, як українці тішилися, так, і, і, і десь показували нам, що відбувається там. А зараз які настрої, як українці там себе поводять, ну, взагалі, в які в людей враження, емоції після от вчорашньої події? Чи надихає їх це, чи вони відчувають більшу впевненість в тому, що вже скоро прийдуть Збройні сили і Крим буде українським, і чи, ну, мотивує їх от, от такі от події в Криму?
Я зрозумів. Ну, тут слід відзначити, що Російська Федерація після повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року ввела відповідальність за дискредита-, так звану дискредитацію російської армії, це адміністративна відповідальність. І саме вона за те, що умовно навіть за простіше, за виявлення проукраїнських емоцій будь-яких, не те, що там якісь радикальні дії, а просто навіть за виявлення проукраїнських емоцій громадян притягають до адміністративної відповідальності. З лютого минулого року вже на території тимчасово окупованого Криму притягнуто понад чотириста тридцять осіб, і Крим є в п'ятірці лідерів по саме по кількості притягнутих до адміністративної відповідальності осіб, що вказує про те, що спецслужби, спецслужби російські, російські правоохоронці приділяють особливу увагу Криму. Тому після першого того, як були вибухи і бавовни, люди підтримують Україну, але прояви в соціальних мережах все менше, оскільки повністю відбувається моніторинг соціальних мереж і зачищення всіх проукраїнських позицій. Разом з тим, щодо підтримки України і проукраїнських позицій, говорить інше, це зростання руху спротиву. Існують різні рухи спротиву, як «Жовта стрічка», як «Кримські бойові чайки». Крім того, про підтримку України говорять і Збройні сили України, що вони отримують інформацію з тимчасово окупованого Криму від мешканців, і кількість її зростає саме після таких ситуацій на бавовни, і що мешканці вже заявляють про те, що готові до більш радикальних дій. Разом з тим, що представники руху спротиву, що представники Збройних сил просять їх поки стримувати свою активність, щоб саме для забезпечення заходів їхньої безпеки. Але при наближенні вони будуть активно включатися і допомагати Збройним силам України. Крім того, щодо підтримки України, говорять про те, що Е, Була створена онлайн-мапа військових об'єктів на території тимчасово окупованого Криму, яка була презентована Крим Реалії, і саме на ній, в її складенні взяли участь мешканці тимчасово окупованого Криму. Вона постійно оновлюється і оновлюється саме інформація, яку надають мешканці з тимчасово окупованого Криму.